Привіт всім! Сьогодні робимо декоративну рамку. На фанері робимо розмітку. Вирізаємо рамку. Приклеюємо прямокутники з фанери, як на відео. Приклеюємо тканину. Відрізаємо зайве. Розрізаємо тканину по діагоналі. Фіксуємо до рамки та відрізаємо зайву тканину. За розмірами відрізаємо оргскло та приклеюємо. Вишивку степлером фіксуємо до картону. Заклеюємо тканиною задню стінку. Рамка готова! Зустрінемося з новими ідеями вже в наступному відео.